Дорогам бути! Із квітня автодорожники Черкащини трудяться над ліквідацією ям на шляхах державного та місцевого значення. На період весняного комісійного огляду ямковістю було вражено понад двісті тисяч квадратних метрів автодоріг. З початку року облавтодор залатав сорок чотири тисячі квадратних метрів. Дорожників за працею бачили наші кореспонденти.
З надією вже незабаром побачити тут новий асфальт, Смілянською трасою проїздять автомобілі. Над ліквідацією ям в області трудяться аж двадцять вісім бригад. Спочатку за технологією зрізають старе покриття та вичищають дірки. Потім найголовніше.
Укладається е, новий асфальт і розрівнюється. Після цього проводиться е, укатка ас- е, катком десятитонним до повного рівня покриття. Де, де є про- просадки, про це підрівнюємо для того, щоб не було ям, щоб не було, щоб було автомобілістам і нам всім їздити.
Анатолій Миколайович укладає асфальт вже понад двадцять років. Каже, роботу завжди виконують на совість. Та нинішній стан доріг, як і зарплата тих, хто їх латає, не найкращий.
А ямки що появляються з кожним днем. Ну, зараз устраняємо. На таку роботу треба, щоб і платили гарно. А зарплати немає. Хоч тяжола робота, і зарплати немає. Люди до нас не йдуть, бо зарплата у нас зовсім маленька.
З початку року облавтодор ліквідував вже сорок чотири тисячі квадратних метрів явковості. Це трохи менше чверті від загальної кількості шляхів, які потребують такого виду ремонту.
Ми зробили об'єми робіт у квітні місяці на десять і два мільйона, але гроші отримали, отримали аванс тільки п'ять мільйонів, а ще п'ять мільйонів на сьогодні маємо заборгованість. З кожним днем додається ямковість на наших автошляхах, в зв'язку з тим, що ходять вагові, великі вагові автомобілі, вагові комплекси не працюють, тому що ну, закон такий, що зараз не можна важити.
Трудитись над латанням доріг дорожники планують ще не один місяць. Оцінити ж якість шляхів водії вже зможуть незабаром. Ірина Васюра, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.